Привіт, любі дорогі стрільці! Це таропрогноз на жовтень 2025 року. Давайте дивитися, що скажуть карти, яким цей жовтень буде для вас, дорогесенькі. І, до речі, хочу попросити вас підписуйтеся на мій YouTube канал, якщо дивитеся не підписаними, ставте лайки, також переходіть за посиланням в мій Instagram аккаунт. Я під цим відео залишаю посилання на Instagram свій. На моєму Instagram-аккаунті щочетверга є рубрика «Задай запитання Таро», де ви можете задавати свої запитання і отримувати безкоштовні відповіді. Також діліться в коментарях, ставте свої запитання тут, під цим відео в коментарях. Хоча зручніше користуватися і листуватися в Інстаграмі, там більш приватно, <laughs> ніхто не перечитує, ви пишете в приват. І так, перша карта для вас, дорогенькі стрільці. Так, двійка жезлів. Це плани, коли ви плануєте щось удвох. Спільні плани на двох. Можливо, спільні плани між подружжям, або між парою, або між друзями. Також це як колаборація. І двійка – це завжди щось два. Як два підприємства, два бізнеса, або ви множите, що у вас є, наприклад, один салон, ви ще хочете створити ще один. Це завжди два плани, як два шляхи. Або вибір, ви будете стояти перед вибором, але ця карта двійка – це більше про плани. От є у вас уже якась, щось уже є, є якесь підґрунтя, і ви плануєте наступний крок свій. І вже хочете діяти, тому що жезли – це ще і про дію. Уже є якийсь план, є якась можливість, і ви вже створюєте дію. А також бачимо тут глобус, можливо, ви плануєте якусь подорож, можливо, десь за кордон. Так, але це чудова карта дії і погляду, і формування свого майбутнього. Так, наступна карта. Вісімка жезлів. Вісімка жезлів – це про швидкість. Дуже швидко будуть просуватися якісь ваші ідеї. От все, що ви задумаєте, чи це навіть ще не думки, бо це жезли, це ваша дія, ви вже щось робите. Наприклад, у вас є робота, але у вас є ціль, і ви шукаєте якусь іншу роботу, і у вас є ціль вирости, або ще, ще, ще щось. І люба ваша ціль, от можете поділитися, заземлити свою ціль тут в коментарях, поділитися, все буде просуватися дуже швидко. Всесвіт вам буде допомагати, ви будете робити крок назустріч, а Всесвіт вам буде робити 100 кроків назустріч. І це також про швидкість і про дорогу. Можливо, ви поїдете в дорогу, або до вас гості приїдуть. Карта швидкості, карта руху, все закрутиться в жовтні, стрільці, все закрутиться, завертиться. Так. Ой.
Наступна карта дев'ятка. Дев'ятка жезлів, буде багато тривоги, багато думок, і, можливо, ви ці тривоги не тривожитеся не за себе, а за когось можете тривожитися. Може, є людина, яка зараз, за яку ви будете хвилюватися, переживати. І це ще можуть бути ваші тривоги. Якщо тут у вас є якісь плани, можливо, ви щось таке задумали, новий бізнес, нове якесь партнерство, і ви можете не спати по ночах, а не тільки по ночах, ну тут просто на карті ніч. І думати про це, обдумувати це, така тривожність. Або і такі неспані ночі, багато якоїсь інформації, багато тривожності. Так, давайте подивимося, про що ці тривоги. Може йти така невпевненість в собі трошечки, або ще виснаженість тут іде, що людина, от людині щось пропонують, все є. Це коли людина все має, все є, але людина і багато працює, і багато вкладається, тому що чаші – це енергія. Коли ви багато вкладаєтеся, все є, але ви вже виснажені. І людина вже каже: стоп, не хочу, не хочу, не хочу. Тобто ви вже тут говорите ні. І це тому, що немає енергії. Треба, і підказка – це відпочити, набратися енергії, відновити свої сили. Балансуйте, стрільці, балансуйте між роботою і відпочинком. Не доводьте себе до того стану, коли ви ще не чуєте, що ви змучені, і далі продовжуєте робити. Вмійте зупинитися вчасно і перепочити. Так, наступна карта. Десятка жезлів, не жезлів, це у нас, а ні, жезлів, я думала, що десятка мечів, ні, жезлів. Дивіться, ви на себе звалите такий тягар, будете мати багато всього, але гора уже буде в жовтні позаду. У вас вже є якісь надбання, які ви тягнете всі за собою. Але дивіться, у вас є тут підтримка. Є підтримка, ви вже не самі тягнете той тягар, є підтримка, вам може здаватися, що ще важко, але ви вже більшу частину перекидаєте на інші плечі. І гора вже позаду, ви вже йдете по рівному, уже те, що вам під силу, ви з усім справитеся і у вас буде підтримка. Подивіться, який шлях ви вже пройшли, це вже десятка, це вже кульмінація, уже вся оця важкість в жовтні залишиться позаду. Все, що ви зараз робите, все, що ви якісь починання, це якийсь, можливо, такий тягар, який є у вас, все, що ви на себе звалили, вам уже буде ставати в жовтні легше і легше. Уже оця гора буде позаду. І підтримка йде. Чудова карта.
Стрільці, ви вже, як то кажуть, на фінішній прямій десятка, це як завершується така темна полоса, і ви вже бачите, що ви вже з того тягару виходите. Чудово. Так, і наступна карта, наступна колода, королева. Королева чаш – це риби, скорпіони і раки по знаку зодіака. Така людина у вашому житті буде вас підтримувати, мотивувати. Можливо, це нова подруга або подруга, яка вже у вас є. Можливо, це мама, сестра, донька. Хтось вас буде дуже підтримувати. Це людина чуйна, яка вміє дати пораду, вміє вислухати, дати пораду тільки тоді, коли треба. Чудова енергія. Ви будете, це може бути ваш наставник, ваш такий коуч, людина, яку ви слухаєте, яка вам відгукується те, що та людина говорить, і ви вірите цій людині. І знаєте, що там безпечне місце, цій людині можна довіряти. Тобто ви завжди перевіряєте людину, якій ви довіряєте. Дивіться на цю людину, приглядайте, який спосіб життя вона веде, чи ви в безпечному полі. Будьте дуже завжди уважними. Так, наступна карта. Карта диявола. Карта диявола – це про можливості. Можливості йдуть в ваше життя і, знаєте, те ще про те, що хтось вас захоче дуже сильно так прив'язати до себе, може бути навіть не екологічним таким методом, комусь ви так будете потрібні, або хтось вас буде тримати, щоб вас не випустити із свого контролю. Тут такий контроль над вами. Це як працювати під камеру, або працювати під тиском такої контролюючої людини. Або ще, можливо, це у вас в родині, в сім'ї є людина, яка вас дуже контролює, перевіряє, затискає, це такий контроль. Або ще це може бути, ну, диявол – це ще гроші, спокуса, це всі земні спокуси, і алкоголь, і так що, стрільці, будьте такими уважними, щоб не переборщити із такими земними спокусами, все в міру. <laughs> Так, але це чудова карта, тому що ця карта має, як хтось може зі мною посперечатися, що карта диявол – це якби тільки негатив. Насправді тут є чорна і біла полоса. З одного боку Бог, з другого боку диявол. Нам вибирати. Ніколи нема все тільки чорне. Завжди є у нас вибір. Ми можемо вибирати світлу сторону, можемо вибирати темну сторону, бо ми знаємо, що диявол – це падший ангел. І ми з вами також, як ми маємо і світлу, і темну сторону, і кожен раз ми вибираємо, бути нам на світлій стороні чи на темній. І тут у нас теж є вибір.
Це нема однозначно щось дуже сильно погане, щось дуже сильно хороше. Це завжди вибір. І енергія, вона дуже гнучка. Так. Король мечів. Так, король мечів. Це також людина, яка буде з вами співпрацювати. Чи, можливо, ви будете звертатися до такої людини. Зазвичай це нотаріуси, це люди, які мають такі паперові справи, нотаріуси, адвокати, все, що з папером. Можливо, треба буде чийсь підпис, якісь документи переробити, зробити, будете звертатися до такого фахівця. Тут чіткість, ясність вам допоможе. Тут дуже чітко і ясно, така людина вам допоможе. Мечі – це завжди про те, що ми говоримо, запитуємо, можливо, якась потрібна інформація вам буде, і від цієї людини прийде така інформація. Чудові енергії, стрільці, жовтень буде таким вдалим місяцем для вас. Пентаклі, двійка пентаклів, будуть якісь грошові такі, треба буде баланс. Баланс енергії, баланс коштів, треба буде дуже чітко зважувати, куди, які кошти направляти, і баланс, чіткий рахунок, тому що це є карта Пентаклів, це є перше, це є гроші, це є фінанси, які треба буде контролювати. І також це як, знаєте, такі перемовини на відстані, це удвох, це коли ви з партнером на відстані і ви завжди ведете якісь переговори на відстані. Це як телефон, як дорога між вами. І це також така історія про баланс. Баланс фінансів, баланс своєї енергетики завжди, контроль. І це як дорога і переговори на відстані. Можливо, ви з кимось переписуєтеся, зідзвонюєтеся, і це може бути навіть так, що у людини велика різниця в часі між вами, як на різних континентах. Така енергія. Так. І йдуть гроші в ваше життя. Оцей баланс тут вам допоможе, якщо ви будете балансувати, будете рахувати, скільки вклали, скільки витратили, скільки отримали. І тут туз пентаклів, стрільці. Гроші йдуть в ваше життя, і гроші великі – це туз.
Це як в такій звичайній колоді, не в таро, а в звичайній колоді, туз він по рангу вищий за короля. Спочатку йде валет, дама, король і аж тоді туз. І про що тоді цей туз? А цей туз – це є гроші, тому що що вище за короля? За короля вище гроші. А так і тут, стрільці, вам дуже пощастить. Грошей у вас стане більше, гроші йдуть в ваше життя. І це буде тільки початок. Ви почнете фінансово рости, тому що туз – це хороший старт, хороший початок. Так, стрільці, вам повезе, пощастить. Ловіть можливості. Так. І до завершення йде, от знову тут карта мечів була, жезли і десятка жезлів. Іде до завершення оцей ваш шлях, який ви будете йти. Ви все зможете, у вас стане енергія, у вас стане сили. Тут людина йде, але міцно стоїть на ногах. Роботи стане більше. Це так, як може хтось піти у відпустку і вам побільше роботи, чи ви візьмете ще якийсь один проект. Ще звали, або, наприклад, на роботі багато клієнтів, і всім треба дати раду. І, можливо, вже прийде час делегувати якусь частину роботи, розширюватися. До завершення йде оця важкість ваша. Хочу вам, стрільці, витягнути ще одну карту. Так. Вісімка. Вісімка пентаклів. Це також про гроші. І знову така грошова тема, грошей у вас буде ставати більше і більше. І це ще карта майстерності, ваша майстерність буде рости. Клієнтів багато, і дохід, і клієнти. Це чудова карта прибутків і масштабування, і розширення. Коли ви показуєте свою майстерність, і вона вже оцінена, коли ви навіть, можливо, отут вийшло, що так багато клієнтів, ви вже не вспіваєте, і що вам тоді треба робити? Піднімати свій чек, можливо, ви будете переглядати тут фінанси, переглядати ціну, за яку ви працюєте. І це великий прорив, стрільці, вперед. Ось такі чудові енергії будуть панувати в жовтні, стрільці. Люблю вас, обнімаю. До нових зустрічей!